Європейська конвенція з прав людини. Розділ 2. Європейський суд з прав людини. Стаття 19. Створення суду. Для забезпечення дотримання високими договірними сторонами їхніх зобов'язань за конвенцією та протоколами до неї створюється Європейський суд з прав людини, який далі називається Суд. Він функціонує на постійній основі. Стаття 20. Кількість суддів. Суд складається з такої кількості суддів, яка відповідає кількості високих договірних сторін. Стаття 21. Посадові критерії. Судді повинні мати високі моральні якості, а також мати кваліфікацію, необхідну для призначення на високу суддівську посаду, чи бути юристами з визнаним рівнем компетентності. Кандидати повинні бути молодше 65 років станом на день подання Парламентською асамблеєю запиту щодо списку з трьох кандидатів згідно статті 22. Судді беруть участь у роботі суду в особистій якості. Упродовж строку своїх повноважень судді не можуть займатися жодною діяльністю, що є несумісною з їхньою незалежністю, безсторонністю або з вимогами щодо виконання посадових обов'язків на постійній основі. Усі питання, що виникають внаслідок застосування цього пункту, вирішуються судом. Стаття 22. Вибори суддів. Судді обираються парламентською асамблеєю від кожної високої договірної сторони більшістю поданих голосів за списком з трьох кандидатів, запропонованих відповідною високою договірною стороною.